Спосіб групування сьомий клас, алгебра. Спосіб групування полягає у тому, що ми маємо створити у цьому прикладі дві групи по два доданки, але створюємо групи так, щоб з кожної з них можна було винести за дужки щось спільне. Тобто вчимося планувати свою діяльність. Отже, я створюю ось тут групу, тому що я бачу, що у мене є число шістнадцять і вісім, яке ділиться на вісім, тобто я можу винести вісім за дужки, і букви М спільні. З цієї групи я можу винести за дужки три, бо і шість, і три діляться на три. Ну, буква М тут є, а тут нема, тому ми її виносити не будемо. Отже, перша група. Ми запланували, що ми за дужки будемо виносити вісім і М. Але тут є три М, а тут чотири, в четвертому степені чотири. Можна винести М в третьому. Забираємо вісім, забираємо М в третьому з цих доданків. шістнадцять поділити на вісім – два. М було в четвертому, але ми забрали три. Залишається просто М в першому, одиничку можна написати. Відняти. вісім поділити на вісім одиничка, яку в алгебрі можна написати. А М в третьому було, і ми М в третьому забрали. Тобто нічого ніби не залишається. Але ж пишемо ту одиничку. Додати. З другої групи я планувала винести три. Ділимо на три кожне число. шість поділити на три буде два. Отже, ми залишаємо два ем мінус три поділити на три – один. Дорівнює. Коли ми зробили, ми бачимо, що у нас знову з'явилося щось спільне. Тобто ось тут і ось тут абсолютно однакові дужки. Тому ми їх приймаємо як спільний множник і знову виносимо дужки, виносимо за дужки. Або переписуємо спільне наперед. В других дужках збираємо те, що залишилося. вісім ем в кубі залишилося, плюс три. Розклали на множники. Ось множення, перший множник, другий множник. Многочлен розклали на множники способом групування.